Пошти.
Запрятали в чорну цю коробку з-під нової пошти.
Таке відчуття, що знов якісь книж... книжечки.
Давай більше шурши.
Будемо знімати на нього наступний раз.
Тоді ви не побачите наступний випуск. Смачного вам!
Смачного!
Бо ми знаємо, що ви їсте, коли дивитесь наше відео. Да-да.
Якщо ні, то їжте.
<laughs> Якщо буде щось противне, ми будемо вставляти вам цей дисклеймер.
Сьогодні це що? Це остання партія?
Да. Фінально.
Да.
Трошки сумно.
Так.
Але після минулої розпаковки хочеться швидше вже <laughs> подивитися, що там.
Бо або остаточно розочаруватись, або воно може обнадіяти і надихнути.
Угу.
Що буде, який буде результат, не знаємо, але зараз будемо дізнаватись.
Хто перший?
Ти, бо
Це щось таке, увесисте.
коробка Укрпошти.
Да. Щось їзде.
Ну, ззаду є цей конвертик для накладної, тому може мандрувала.
Мандрувала.
О, ладно.
Латвія. Ріга.
Причина повернення невідома.
Ну ладно.
Відкрив, подивився.
Заберіть назад.
Да.
Ну, ти помітив, що, до речі, оці дві розпаковки на багато речей, які звідкись. Ну, типу, що не по Україні їздили.
Да. Я поняв, що за кордон їде або щось типу з Etsy, якийсь кастом, або особисті речі.
Або щось дуже надо просто.
Воно.
Пакет! Сільпошний. Ой! Вау!
Тут щось їхало.
Ой, це щось волонтерське. Блін, забери.
Українознавство.
Ух ти!
Хрестоматія. Коротше, дитячі книжечки. Ух ти. Тарас Шевченко і національна ідея.
Можна почитати. Така ж.
Да, може буде цікаво.
Я думаю, що це комусь відправляли, типу, ну, може, там онукам, знаєш, хтось, а оці нав'язали або купили як подяку. Дякую, що підтримуєте Україну.
Комусь. Да.
Дивіться, яка краса. Такий початок. Ну, непогано, непогано.
Ну, не найгірше.
Да.
Подивимося, як буде воно далі.
Це щось, що, легеньке?
Велике. Да, легенька прям така. М-м-м. Там щось пластикове. Це якась...
<laughs>
А ну, прибери.
Це сушилка!
Сушилка якась.
Да. А, вода.
сто сорок одна гривня.
Така ж, може, в хазяйстві і надо.
Сушка. Да.
Так тут є наліпка, дивись.
Угу. Ну, не знаю. Прикольно. Виглядає прикольно.
Стильно. Чорний прямокутничок. Ось крихке, але не шумить, може ціле. Повертається. Що повертається? А, за скінченим терміном зберігання. Хтось не забрав.
Не забрали. Ну, запаковано з душею.
A few moments later.
І там.
Текс. Тут у нас папір в папері. Ой.
Ну, такого ще не було.
A few moments later.
Да. Ой. Ой, там якась коробочка. У, машинка!
Машинка для катишек.
А ні, давай перевіримо.
Від катишек.
Дякую, ти купив машинку, щоб скатати речі. Да, це вона.
Друга одиниця техніки. Запасний лезо.
Да. Лезо.
Лезо.
Лезо. Щіточка. Все як має це, слышь?
І не на батарейках, а така.
Да. Оце, ну, нормально. Це таке, що в хазяйстві надо. В мене є, наприклад.
У мене нема, але мені не треба.
Це ти так думаєш?
Це ваше.
Дякую.
Наступне Укрпошта, було тяжке життя.
Хтось сів жопкою.
Блін, таке відчуття, що знов якісь книж... книжечки запаковано якось.
І знову не твій розмір.
Да. Це ботинки Тесла.
Бу.
Бу. І дивіться, тут дві молнії ззаду молнія.
Пів-пів-пів просто.
Наша, не знаю.
Вони, звісно, ну... А тут верх ногами, це піка, а не Тесла.
тридцять четвертий, знов дитяче.
Ну, теплі.
Це, мабуть, восьма пара взуття в нас. Я вже збився з рахунку.
Не знаю. Мені здається, взуття це саме популярне.
Да. Ботики зимні. Ні, ну вони стан нормальний.
Ну, беушні.
Але беушні, да. Ти сьогодні на чому?
Ну, те...
Я на Теслі.
Сапоги Тесли я ще не зустрічала.
Треба було перевірити, чи є там зарядка.
Щось тут теж. Якась папірець.
Але важке життя було цієї коробки.
Да, воно не, нічого там не, не дергається, але тут теж якось. Ні, це просто скотч. Хто так ще коробки складає отак от? Хрест-нахрест. Уху. Ой, там якийсь бантик.
Я бачив взуття. Дитяче.
Ну, бантик.
О, ну до речі, це може бути щось. Тут Гортекс, якщо це реально Гортекс, зазвичай це типу еко і подібне взуття, воно не про...
У мене єдине питання, чого не помить нормальну підошву? Коли ти кудись відправляєш?
Ах. Все.
Ну, все.
І ще одна пара взуття. Наш канал перетворюється в
Взуттєву барахолку, я б сказала.
огляд на, на дитяче взуття. Ні, ну це вони, вони, до речі, прикольні. Це якісні, да.
Ну, я думаю, що вони класні, да.
Це фірмовий, ну і воно в стан хороший. Скоріш за все, людина вирісла, виросла.
Ну, да.
Зазвичай це мембрана.
Угу.
Тобто вона не промокає, але дихає. Це щось важке. Формула якості. Запаковано воно якось так собі. Так.
Взуття. Чорний, чорний кавел. Ти впевнена, що там щось є? Може, це просто, щоб воно не тіліпалось в коробці?
Ми поки не розпакуємо, не дізнаємося. Щось є.
Камінець.
Але треба.
Це, добре, знаєш, тут були черв'яки.
Це виглядає як форсунка.
Там ще п'ятсот метрів ці штуки.
Це, звісно, можу помилятися, але я думаю, виглядає як форсунка чи щось таке. Є якийсь номер. Ну, це автозапчастина.
Дві.
Дві. О, це щось ще.
Я думаю, що це запча...
Давай.
запчастини, раз не прийшло.
Це якийсь
Модний пакетик.
ремінь, пояс.
Собачої шерсті.
Короче, якийсь пояс. Я не знаю, спортивний чи ні. З резинкою, але непонятно.
Щоб носити форсунки.
О, а це вже цікаво.
Там є шнурочок! Йо!
У нас є фотоапарат Panasonic Lumix.
Ти що ти ж? Це, це раритет якийсь.
Так, карточка є.
Нічого нема.
Батарейки треба.
Слухай, це щось давай ще доставай, що там ще є? Це такий набор, ну, типа.
На, не знаю, що це, розпаковуй, а я буду розматувати.
Не? Що? Я не знаю, що це, але це щось нове.
Це... Це, коротше, насадка. Давайте по, по черзі. Це насадка на кран, ти її накручуєш з однієї сторони, і в тебе виходить подовження носику. І ти можеш його наклоняти в різні сторони. Поняла?
Не дуже, ну хай буде.
Це якісь вилки.
Запчастини.
Ну да, воно має рухатись і крутитись. Я не прям експерт, папа, мама і дитина. Так.
А це щось підключається.
І все це їхало одній людині. Щось важке.
А тому має бути металеве.
Ну, тут половина такого. Може, давай буду розкручувати поки.
Да.
Ого!
Так, вона нова. Це виглядає як шестерні коробки передач. Причому, можливо, навіть мото. Він новий. Новий це радує.
Вона почти родилась.
Просто Настя пішла простим шляхом і хотіла розрізати.
Але вона жирна. Я знаю, ти мене потім заставиш ці рулони сматувати, а я не хочу, тому я сразу розпаковую.
Чого це? Ага, я вже винний.
Конечно.
Мені просто подобається, як воно крутиться. Це дві частини одного, однієї коробки. Бачиш, воно плаває. І залежно від того стан, коротше, від положення цих вілочок крутиться або ця, або ця. Ну, якось так, воно крутиться.
Очень. Хорошо.
А, ну, хороша новина, що воно нове, а такі,
Япония.
що воно Японія, це прям дуже хороша новина, бо запчастини мото коштують зазвичай багато.
Да, вот.
І
Такі ми меркантильні.
ми не меркантильні, це
Ми просто хочемо нову партію коробочок.
тому, тому ми думаємо і про ціну.
Але цікавий.
Якби я тут нам, ну, приносив гроші, я думаю, ми би взагалі могли б роздавати, якщо не все, то більшість.
Ну, колись ми розкрутимося і будемо так.
А, стоп, так це ж кулачки. Це якраз кулачки від коробки передач, вони сюди вставляються і вони якраз рухають е, ці шестерні.
А це ж
Коротше, у нас набір для ремонту мотоцикла.
мото. Якась штука на кран, пояс і фотик.
Дізнаємось
Фотик — це щоб фоткати мотоцикл.
потім, щоб фоткати.
Прикинь.
Блін.
Вообще, да?
А як ти здогадалась?
Неожиданно. Неожиданно.
Це щось неважке, і я бачу, це якась куртка чи щось таке. Це і знов дитяча? Да. шістнадцятий років. Levi's.
Секонд.
Second. До речі,
Ні, я маю на увазі, що секонд, що вона не нова.
ну, це да. Куртка дитяча Levi's.
А чого ти думаєш, що дитяча прям? Мені кажется, я в неї влізу.
Ну, ти там влізеш, а в тебе.
Смотри.
Ну, ладно.
Не, ну це, конечно.
Ова!
Не з такої сім'ї, як другі. Ну.
Ні, ну вона, я думаю, реально фірмова.
Поїхали далі.
Так, у мене тут є побільше, поменше. Ого, і всі важкі якісь. Так, відкриємо поменше.
Бо важко діставати.
Ой. Так це ж уже так. Тут написано Міжнародний благодійний фонд. Взаємодія – це ми.
Зараз будуть дитячі речі.
сто відсотків речі і сто відсотків дитячі. Блін, а вони вообще, що це таке? Воно...
То...
А, це комбезик малий. Це дуже дитячі речі. Це прям малі-малі.
Да, всякі отакі штуки.
А що?
Дитяче харчування. До двадцять третього року.
Ех.
тридцятого квітня двадцять третього року. Але дві баночки є.
Це тепер тільки баночки для цих болтиків.
І
О, ну, а, а в підгузках?
Гізмо.
А в підгузках є цей?
Срок придатності.
Да.
Ну, формальний, думаю, є.
Ну це як будто би щось для ну те, щоб прям, ну, новонароджені.
Зроблено в Турції. О, ну ці до двадцять сьомого року.
О, ну це хорошо.
Ну, коротше, я не знаю.
Це просто треба оце теж комусь знайти, отак от отдати цю коробку, хай дивляться.
Просто скопом віддати, да.
На початку війни це було дуже необхідно.
Да.
Ви ж тоді возили.
Зараз
Сектор приз на барабані.
нічого. От, ну тут Hangzhou International Airport. І вона якось дивно запакована, бо цей...
О, стой, стой.
Ух ти ж.
Британія.
Ми тут знайшли накладні.
А ну, покажи.
Не знаю, ви, ви нічого не побачите, але ми вам, ми вам покажемо.
Ми вам покажемо. сьоме одинадцяте двадцять третє.
Їхало з Дніпра,
Митна декларація.
і їхало в Британію і не українцям, принаймні по назві.
А зачем тут стільки багато декларацій? Будь здоров.
Бо, може, їх забирають.
Ну тут ще, тут все розмивчато. А це найбільше? Ні.
Ну, ну, да, до речі, да.
Матрасик був приблизно в такій самій коробці, да?
Ну, вважаємо, одна з найбільших.
О!
Так.
Книжка.
Тут
Різдво. Це не нове.
книжка. Давай одразу.
Ну, книжка точно, або її поплющила, поки вона їздила.
Коротше, це комплект дитячої якоїсь білизни.
Там десь повинно бути.
Отак от він виглядає.
А, а, ну, це може бути і нове, дивись, але, але щось воно там було.
Воно відчуття, що воно нове було, але воно пережило складні часи і трохи Ой-ой-ой.
Ну, воно, наверное, десь намокло.
Коротше, воно намокло.
Ой, подожди, Со- Софія.
Да. І все в плісняві. Ти диви, ти диви на це.
Congratulations. Ну.
А ти, ти... Це родичі.
Це комусь на новорожденому замовляли.
Да, дивись. Поросеночок, котеночок. Все таке гарне, красиве, але все тупо в плісняві.
Це на кроватку бортики. Ну, це я не знаю, це взагалі можна її, ну, витрати чи.
Коротше, якщо ви з таким стикались і знаєте, що з цим можна зробити, пишіть.
Да, нам потрібна порада.
Ми, да,
Дуже шкода, що воно, да, що воно не доїхало і що воно зіпсу...
не доїхало аж. І
ну, зіпсоване. Я не знаю. Так, я тут, я вже полізла за коробочку.
давай. Важка.
Ну така, да. О!
Виглядає, як їздила за кордон.
Рекламада щось. Тут щось як непонятно, причому
Повернення це реклама.
non-reclaim. Наверное, не забрали.
Не отримано. Із Львову їхала в Київ.
Так це може бути коробка, це ж не факт. Це нашивочки з каченятками і мільйон шкарпеток.
Господі!
Це мерч.
Це є.
Це якась компанія. Ні?
What does yellow mean to you? Що жовте означає для тебе? Воно дійшло по адресі, відчуваю. Ви подивіться, подивіться на цю людину.
Воно? Андрій!
Так, давай я буду по, по порційно тобі давати.
О, яке воно красиве! Це термокружка, чашка, не знаю, що це.
Да, ще одна. Блін, ну вона прям, о, якісна.
Блін. Ну, якісне.
Є ця штука, щоб воно не, не ковзало. Приємна на дотик.
Таке не надо. Шкарпеток.
Термокухоль.
десять таких шкарпеток. І...
Давай.
Раз, два. І, наверное, десять, десять жовтих. Мені подобаються оці штуки. Дивіться.
Так.
Це якась фірма була. Ну, є, навірно, може, є. А, це, до речі, клеїться цим праскою.
Коротше. Праскою.
Що там ще?
Почекай.
Там ще шопери були, я бачила.
Ще ці слю- слюні підбери.
Це моя посилка! Що ти в ній колупаєшся? Це піни! Подивіться! Піни, піни.
Що, що за фірма Yellow, ми не знаємо, але це реально якийсь мерч. Багато мерчу.
Блін, вони прикольні. Ну, я собі одну качечку візьму. Мені надо, в мене колекція.
Ти бачиш? Це.
Стільки
Стопка
О, вони різні.
стікерів.
Ні, однаково.
Одна А,
О, до речі, неонові, що кльово.
клас. Качка, яка блює. Качка.
Ні, не все.
По десять.
дванадцять бутилок.
дванадцять. А більше. Ого, та ти що, побачите. Да.
Це набір кухаря.
Ну, шприц.
Давай.
Та можеш все не відкривати, зніми, тут написано і все.
Та ну давай вже дістанемо. О, о.
О,
О,
оце прям. Сядь в кадр.
Металеві тарілки. п'ять штук. Та не, не читай, зараз ми подивимось. Глибокі металеві тарілки п'ять штук. Ну, причому
Чашки.
кружечки. Ой, які.
Ой, прикольні.
Слухай, так вони такі товстенькі. Ну, метал. Не тонюсінький. Такі кружечки. Найцікавіше губка, щоб це все мить.
<laughs> Блін, ну про все продумали, даже про мийку.
Каструль. О.
я себе бачу.
<laughs> Себе бачиш?
Зараз побачите оператора. А, а вони і тут бачать. Диви.
Можна себе.
Це
О!
кришка, причому без ручки, але, мабуть, якось тут є і ручка.
Це набір до казана.
Це що? А, це сковорідка, типу.
Це ручка до цієї.
Коротше, така сковородка.
Ну да, вон.
Якось так. І, о, до речі, і є і ручка від.
І там ще виделки.
І ця сковородка, мабуть. Ні, я думав, вона є кришкою.
А що, нема кришки великої?
Коротше, п'ять виделок.
Я хочу подивитися, яке воно.
Ложка яка.
А як? Накривати цю? Ніяк?
Це вже придумайте самі.
Коротше, набір гуманітарний кухонних приладів не для продажу, котрий ми будемо, виходить, що продавати.
Це, ну, це... Коротше, у нас сіли петлічки в останньому відео на розпаковці цього прекрасного набору. Будемо щось викручуватися. Ну, ви вже подивились відео, тому ми вже якось вже викрутились, да.
Викрутились.
Тому тепер записуємо, записуємо на телефон, хоча б щоб був звук більш-менш. Не знаю, що вийде, <laughs> то вийде. Саме смішно, що це такий великий фейл стався на самій останній розпаковці.
Останній, да.
Це сама остання посилка.
Якщо вірити Укрпошті соті, ми не рахували, чесно, не знаю чому, довіряємо, може перерахуємо, а може ні.
Може, перерахуємо. Я думаю, перерахуємо, зробимо якесь відео підсумок.
Ну, да.
Сьогоднішній улов. Коробочка дитячої гуманітарки, дитячі ботики, машинка від катишків, книжечки і брелочки красиві, мерч якоїсь компанії, але жовтенький, красивенький, запчастини для мотоцикла, мабуть, і ще якась запчастина, фотік, шикарний набор посуду. До речі, сушилка для посуду. Це вообще, я не знаю, це боти Тесла, куртка і дитяче наборчик для дитячих кроватки, для дитячої.
Це було цікаве. А що буде далі?
Хто знає.
Хто зна.
Тепер ціль в нас така: продати ці всі штучки і назбирати на нову партію, щоб знімати для вас ще розпаковочки.
Да.
Як швидко це станеться, ми не знаємо.
Нічого не обіцяємо, але будемо намагатись зробити це якомога швидше.
Угу. Тоді все, прощаємось.
Це було весело, цікаво, багато неочікуваного. Коли ми купляли це, я навіть не міг подумати, що ми можемо тут знайти.
Та я б, ну...
Ну, мої були найсміліші думки, це може якусь там, не знаю, телефон чи щось таке з техніки, але ні.
Ну да.
От, з одного боку, дуже багато всього. От, ні, я маю на увазі одежі, там, секонд-хенд умовний, що не цікаво.
Різноманітного, я б сказала. Угу.
А з іншого боку, отакі штуки доволі цікаві. Тому фінал неоднозначний.
Ні, ну це ще не кінець, обов'язково, я ж кажу, будемо зробимо якийсь відеопідсумок.
Да.
І, дай Бог, <laughs> назбираємо на нову партію і знімемо вам ще інші розпаковочки. Все, були раді ділитися з вами емоціями. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть коментарі, свої враження взагалі про цей проект. Чи треба продовження, напишіть. Підписуйтесь на канал, ми щось будемо, якщо не розпаковки, то придумаємо щось друге, бо ідеї є всякі, тому будемо думати. Все, ти щось кажеш?
Все.
Чудовий фінал.